Шановні мешканці СМТ Вакуленчук, доводимо до вашого відома роз'яснення щодо необхідності перегляду тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення, а також послуги з вивезення побутових відходів від населення та інших організацій, які вступають в дію з 1 січня 2024 року. Для розроблення економічно обґрунтованого тарифу, який забезпечить стабільне функціонування нашого підприємства, безперебійне забезпечення споживачів водопостачанням та водовідведенням, послугами з вивезення побутових відходів на 2024 рік Вакуленчуківським СКП були залучені фахівці спеціалізованої організації Федерація роботодавців жилищно-комунального господарства України, міста Київ. Вартість цієї послуги для нашого підприємства склала 12 тисяч гривень. Тариф на водопостачання, водовідведення 7 тисяч, тариф на вивезення побутових відходів 5 тисяч. Ця ціна залежала від кількості населення. В умовах постійного зростання основних складових тарифів, зокрема мінімального прожиткового рівня працездатних осіб, було 2684 гривні до 31.12.23 року, а з 1 січня 2024 року стало 2920 гривень. Рівень мінімальної заробітної плати до 31.12.23 року був 6700 тисяч гривень, а з 1 січня 2024 року становить 7100 тисяч гривень. Тобто мінімальна заробітна плата зросла на 6%. А з 1 квітня 2024 року знову буде підвищення мінімальної заробітної плати до 8 тисяч гривень, тобто зростання на 12,7%. А це призведе до необхідності проведення коригування тарифів і всіх його складових. Зростання тарифів на електроенергію для нашого підприємства з 1 січня 2024 року за рахунок дії сукупних факторів підвищення тарифу на передачу та зменшення тарифів на розподіл електроенергії призводить до підвищення ціни на електроенергію для кінцевого споживача в межах 19% за другим класом напруги. Збільшення вартості паливно-мастильних матеріалів, бензин, дизельне паливо, газ, матеріально-технічних засобів, насоси, труби, засувки на труби, набивка сальників і так далі, та інших складових тарифів. Враховуючи всі ці фактори, виникла невідповідність діючим тарифам, фактичним витратам на виробництво послуг водопостачання та водовідведення, послуг з вивезення твердих побутових відходів. Отже, приведення тарифів на послуги з центрального водопостачання та водовідведення, послуг з вивезення твердих побутових відходів до економічно обґрунтованого рівня є необхідним заходом для належного функціонування Вакуленчуківського селищного комунального підприємства, зокрема для можливості своєчасної оплати за використану електроенергію, сплату податків, зборів, закупівлю необхідних матеріально-технічних засобів, оплату праці працівників підприємства і так далі. Враховуючи вище сказане, Вакуленчуківське селищне комунальне підприємство здійснило розрахунки економічно обґрунтованих витрат на централізоване водопостачання, водовідведення, послуги з вивезення твердих побутових відходів, які вступають в дію з 1 січня 2024 року та які були затверджені рішенням виконавчого комітету Чуднівської міської ради від 15 грудня 2024 року, номера 246 та 247. Водопостачання для населення та інших споживачів за 1 кубічний метр 45 гривень 64 копійки. Водовідведення для населення та інших споживачів за 1 квадратний кубічний метр 29 гривень 21 копійка. Вивезення твердих побутових відходів для населення на одну людину 34 гривні 43 копійки. Вивезення твердих побутових відходів від інших споживачів 229 гривень 5 копійок за 1 метр кубічний. Ціни на послуги вказані разом з ПДВ. Шановні мешканці, дякую за увагу та порозуміння.